Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія. І у нас на продаж залітає Passat B сім дві тисячі дванадцятого року з двох з половиною літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Автомобіль приїхав з Америки з пошкодженнями, повністю зроблений на гарних легкосплавних дисках, взутих в нову зимову гуму. Автомобіль має достатньо гарний візуальний вид, по техніці повністю обслугований, без запитань. Шкіряний салончик в доглянутому стані. Також по комплектації в нас є повний електропакет, датчик світла, мультикермо, електрорегулювання водійського сидіння, мультимедіа штатна з камерою заднього огляду, блютусом, навігацією та іншими корисними функціями. Запрошуємо вас на перегляд даного авто, а також на тест-драйв. Придбати ви його можете за адресою Грушевського, п'ятнадцять А в кредит або лізинг, також за готівку. Чекаємо на вас.